Я от е, дивуюся, тому що я побачила по-іншому свого чоловіка. І що би там не казали, цирк, не цирк, ми такі. Ми такі. І на святі були три покоління. Були тих, ті, кому ем, шістнадцять двадцять, е, були ті, кому тридцять, е, тридцять п'ять, е, були ті, кому п'ятдесят, були ті, кому ш- е, сімдесят. І мені здається, ви побачите всі ці відео е, в період ем, місяця і покладете свою оцінку. Е, Казали ем, турки, директор ресторану. А де мій Валерій побіг в ресторан заплатити ще кошти? Ой, у мене квітів море, п'ятдесят п'ять розуму є. Дивіться, ось вони під ялиночкою. Ось, я не знала, що так можна, <laughs> що можна бути щасливою в такі роки, дівчата. Роки, я хочу вам сказати одне, що в п'ятдесят п'ять тільки життя починається, тільки починається, повірте.